І Сергій Грабський, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Отже, давайте зараз проаналізуємо все, що у нас відбувається на лінії фронту.
Вітаю.
Ну і, зокрема, таке. Британська розвідка е, повідомила, що е, Росія масово перекидає війська на південь. Ну, ми теж це бачимо. І вони кажуть, що починається нова фаза війни. Розшифруйте, будь ласка, що це означає і що насправді зараз відбувається.
Ну, знаєте, якщо розділити війну на фази і слідувати логіці британської розвідки, власне, і нашій логіці, ми говоримо про те, що перша фаза війни – це було масштабне вторгнення противника на різних напрямках. Друга фаза війни – це битва за Донбас, яка, власне, зараз продовжується. Ну, а з усвідомленням того, що південь, саме південь стає таким визначним стратегічним напрямком, ми тепер говоримо вже про третю фазу війни, тобто боротьбу на півдні, тому що і для противника, і для нас саме південний напрямок є сьогодні стратегічно важливим для фактично подальшого перебігу війни в Україні. І саме тому, усвідомлюючи то, що робиться там, і які задачі ставлять перед собою і українські війська, і окупанти, ми спостерігаємо таке серйозне накопичення сил та засобів для подальших дій. Тому найближчі дні і тижні там будуть досить гарячими, і це не тільки про погоду.
А власне, я в чому саме це буде виражатися, пане Сергію, тому що от давайте спробуємо врахувати, так, ті дії ворога на правому березі Дніпра, які вони здійснюють, посилення кількості тактичних груп, наскільки серйозно ворог ставиться до можливості наступальних дій. А також давайте врахуємо ту інформацію, яку надають військові експерти, зокрема Костянтин Машовець, інші військові аналітики відзначають, що на південь перекинули десантників та інших найманців зі складу угруповання «Восток». Ну, тобто не для того, щоб вони відсиджувалися в окопах, правильно ж?
Так, безперечно, тут треба розуміти, що Росія йде таким чином, ну, вибачте, таке порівняння, трошки ва-банк, усвідомлюючи те, що вони мають досить обмежені можливості щодо до забезпечення і посилення угрупування на правому березі Дніпра, вони натомість посилюються, вони намагаються створити саме ударне угрупування з метою подальшого просування у двох можливих напрямках. Перший напрямок – це, безперечно, Миколаїв, для того, щоб взяти під контроль хоча б частину узбережжя Чорного моря, українського Чорного моря, яку вони зараз не контролюють від слова зовсім. І е, другий напрямок на Кривий Ріг.
Тобто одночасно у двох напрямках, мушу поточнити, чи все ж таки вони зараз обирають, який саме напрямок – Запорізький чи е, Одеський, Миколаївський?
Е, Кривий Ріг. Ви знаєте, ви знаєте, на сьогоднішній день дуже важко сказати, що вони сприймуть як основний напрямок, тому зараз ми Можемо розглядати обидва ці напрямки як вірогідні і рівнозначні. Чому? Тому що, як я вже казав, у випадку Миколаєва вони таким чином можуть покращити своє, свої позиції і отримати змогу дозабезпечувати себе вже морським шляхом, адже ми розуміємо, що ударне угрупування російських кораблів існує, і вони мають такі можливості. Щодо Криворізького напрямку, тут треба дивитися просто трошки далі. Не є ціллю на сьогоднішній день взяти Кривий Ріг, але є ціллю вийти на оперативний простір і через узбережжя фактично Дніпра намагатися прорватися на Запоріжжя. Адже не забуваємо, що як на правому березі накопичуються сили, так і на лівому березі противник накопичує сили, і очевидним є його намагання прорватися в район Запоріжжя. Чому? Тому що Запоріжжя – це додаткові мости, і це стратегічно важливо для них, для них у випадку продовження активізації бойових дій саме на правому березі Дніпра. Тому ситуація, власне, виглядає так поки що неоднозначно. І так само для нас є надзвичайно важливим у разі нашого контрнаступу, якщо ми виходимо вже на узбере... на берег Дніпра, навіть без форсування Дніпра, ми значно посилюємо можливості по е, вогневому контролю виходів з Криму, що дуже серйозно вплине на можливість противника оперувати у південній, північній Таврії, вибачте. Таким чином, і для нас, і для противника саме південний напрямок стає надзвичайно важливим, і тому він так, противник так відчайдушно накопичує сили, незважаючи на дуже серйозні ризики, пов'язані ну, з технічною неможливістю забезпечувати у достатній мірі всі ці підрозділи, які зараз знаходяться на правому березі Дніпра.
Пане Сергію, але якщо аналізувати те, що відбувається, і хочеться зрозуміти, ця зміна планів росіян, з чим вона пов'язана? З тим, що у них не вдався наступ на Донеччині, чи все ж таки це пов'язано з ефективною роботою наших військ на півдні, і це реакція на це?
Ви знаєте, тут подвійне таке може бути тлумачення. Так, безумовно, друга фаза, і це можна вже констатувати, противник, друга фаза війни, тобто вона програна противником, адже він не досяг своєї оперативної цілі, він не, роз, не оточив і не розгромив українські підрозділи на Донбасі. Те, що він зараз робить, це, знаєте, просто таке вдавлювання в територію, яке коштує йому просто колосальних е- витрат і в людях, і в озброєнні, і в техніці, і в боєприпасах. Тому говорити про те, що він там досяг успіху, неможливо. Він там, якщо можна так сказати, зав'яз. А що стосується півдня, противник усвідомлює активність українських військ, як ми вже з вами е, обговорили, він розуміє, наскільки небезпечним для нього може бути прорив українських військ, адже таким чином можна буде говорити про, я б ну, навіть не применшу оперативно-стратегічну поразку Росії, адже в такому, якщо ми виконаємо ті завдання, якщо ми прорвемося і вийдемо на берег Дніпра на, перший, на першому етапі нашого контрнаступу і на берег Азовського моря у другому етапі нашого контрнаступу, фактично більше половини тих завдань, які ставилися перед російськими окупантами перед початком агресії, тобто контроль півдня, створення коридору на Крим, вони будуть провалені. Навіть більше, враховуючи той рівень озброєння і бойової техніки, який ми маємо зараз, можна буде говорити, що більша частина кримських військових об'єктів будуть під вогневим контролем або впливом української армії.
Угу.
А це, а це означає, що таким чином ми можемо серйозно зменшити загрозу нанесення ракетних ударів з акваторії Чорного моря.
Тобто можна не чекати нам далекобійних систем радіусом до трьохсот кілометрів в такому випадку?
А, ну, це поступ, це поступова задача, безперечно, нам треба їх чекати, і ми їх очікуємо з нетерпінням.
Ну, я маю на увазі, що нам на той момент вже, скажімо, не можна буде виконувати певні завдання із тими снарядами дальністю до вісімдесяти кілометрів, які є.
Ну, і так, і ні, і так, і ні. Тобто, якщо ми говоримо про контроль, вогневий контроль над виходами з Криму, то нам такі снаряди, ну, підвищеної дальності не будуть потрібні. Але коли ми говоримо про контроль над об'єктами на території Криму, безперечно, нам такі ракети будуть потрібні.
Угу.
І це життєво необхідно для нас з вами, зокрема, тому що вірогідність тоді нанесення ударів ракетами з кримського напрямку або з чорноморського напрямку значно-значно буде зменшена.
Ну, а поки що е, е, окупанти на тимчасово окупованій території мають традиційний методичний хаймарс оклок, ну і е, бавовну, яка наступає потім. Дякуємо вам. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до нашого ефіру марафону «Єдині новини».